А як щодо опису зброї та обладунків цього часу? Чи фіксують джерела п'ятнадцятого століття зброю та обладунки, які використовувались в той час в Україні?
В джерелах, на жаль, ми маємо практично повну мовчанку щодо зброї. Адже ми, от якщо зараз говорили про ті категорії і види військ тогочасних армій, це вершники і стрільці, то джерела будуть говорити про вершників і про стрільців. Ніде не буде сказано, що має бути там спис такої довжини, меч такої-то ваги, чи ширини, чи руків'я, чи форма арбалету, чи луку така, така, така. Ми про це знаємо лише там з археологічних знахідок, які є більш-менш надійними. Ну, зокрема, можна там подивитися в музеї на замку в Кам'янці-Подільському один з мечів з тогочасної епохи і його копію, який був знайдений археологами. Отже, щось таке ми можемо побачити. Ми можемо побачити залишки якоїсь там збруї, можемо побачити наконечники стріл, можемо побачити так звані наконечники болти з арбалетів, які знаходяться при археологічних розкопках чи в Кам'янці, чи ось, зокрема, в Меджибожі посередині сучасного замкового двору було знайдено величезна кількість болтів на тому місці, де існувала стара брама меншого за розмірами Меджибіжського замку. І ми про ці події нічого не знаємо. Тобто, якщо пов'язати археологію зброю, її форму і вид з нашою обізнаністю, а хто штурмував цей менший у розмірах Меджибіжський замок. Отже, тут ми покладаємося лише на загальну нашу поінформованість про зброю епохи, зброю епохи і ті археологічні матеріали, які ми знаємо. На жаль, писемні джерела нам того часу не дають ні описів, ні номенклатури, ні тим паче кількості цього озброєння.